Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Добрий ранок, мої маленькі дітки. Я дуже-дуже рада вас вітати. Діти, сьогодні до нас завітав зайчик. І прийшов він не з порожніми руками, а дещо нам приніс. Подивіться, це конверт. Він не порожній, в ньому щось є. Вам цікаво подивитися, що там? Тож давайте швидше його відкривати. Це геометрична фігура круг. Подивіться, діти, круг зовсім не має кутів. А ще в нього є така особливість. Круг може котитися. А це предмети круглої форми. Давайте всі разом їх назвемо. Кавун, пончик, планета, м'яч. А це геометрична фігура квадрат. Квадрат має чотири сторони, і всі вони рівні. А це предмети квадратної форми. Давайте назвемо їх. Подушка, шматочок сиру, килимок з пазлів, телевізор. Це трикутник, геометрична фігура, яка має три вершини та три сторони. А це предмети трикутної форми. Називаємо їх сир, шматочок кавуна, лінійка, шатер. Це прямокутник, геометрична фігура, яка дечим схожа на квадрат. Тільки у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника тільки дві сторони рівні.
А це предмети прямокутної форми. Називаємо їх: подарунок, конверт, дошка, фарби. Чудово, дітки! А зараз геометричні фігури хочуть з нами пограти в цікаву гру, яка називається «Впізнай геометричну фігуру». Дивимося уважно і будемо пізнавати. Подивіться уважно на картинку і здогадайтеся, яка геометрична фігура тут заховалася. Правильно, мої розумнички, це круг. А тут ви вже впізнали геометричну фігуру? Правильно, це трикутник. А яка геометрична фігура сховалася від нас тут? Чудово, мої розумнички, прямокутник. А яку геометричну фігуру ви впізнали тут? Правильно, це квадрат.
Малята, зайчик дуже хоче оселитися в такому чарівному та затишному будиночку. Тож давайте зробимо для нього цей будиночок, використавши геометричні фігури. Це й буде вашим домашнім завданням, а ми з зайчиком будемо з нетерпінням на них чекати. До побачення, мої любі! Обіймаю вас, цілую, до наступної зустрічі!